Напевне, ви вже чули ці слова. Скібіді доп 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 доп. І це буде розказ про вселену Скібіді туалет. Да, наскільки, настільки я вже скотився. Да, але вона мені подобається, і вам вона подобається, я не знаю. Вже вийшло п'ятдесят сім серій. п'ятдесят сьома серія була поділена на дві частини, якщо. І вона подобається мені. Якщо хочете ще розбори про вселену Скібіді туалет, то наберіть під цим відео два лайки, я не знаю. А зараз ми будемо розповідати поверхностно про Скібіді туалет, туалет і чому воно захайпило. Да. Перша причина, чого Скібіді туалет почало хайпитись. По-перше, багато е, мемних ставок. По-друге, багато рофлу. По-третє, є який не який сюжет. І це вже складує відчуття, що це подобається людям. Да, воно таке крінжове чуть-чуть, але воно ж подобається людям. Ну, як воно набирає за один день буквально десять мільйонів переглядів. За один день. Вообще, саме популярне відео набрало сто мільйонів переглядів. Про що взагалі говорити? DaFuq Boom геній. Реально геній. Не знаю, як він до цього додумався. Туалети і голова людей. Просто я знімаю свою шапку. А який сюжет? Да, на три лайка сто відсотків буде сюжет. Ну, перші двадцять серій буде розбор сто відсотків. Зараз ми говоримо поверхностно. DaFuq Boom. Е, ну, коротше, DaFuq Boom ви можете знати як трансформери в Росії і ще багато мемних вставок. І це все було в знято в Garry's Mod. Є така гра. Я не знаю, що людина курила, чи що, чи то він по рофлу і залетіло. Ну, це реально геніально, не знаю. Не знаю, як об'яснити. То геніально і прикольно одночасно. Це добре дивиться, тобі подобається це. Да, перші серії відталкують від цього. А от починає з третьої серії, там появляється якийсь сюжет. І так пішло далі. А з тридцять дев'ятої серії що пішло? Ой, рекомендую. Просто рекомендую вам цей серіал. Мені він сподобався, і вам він сподобається. сто відсотків. Не вірте, провірте. Я вам кажу, це самий лучший серіал, який вийшов, навіть лучше, ніж в Netflix. Не знаю чого, але він самий лучший серіал, поки що, який я дивився. Ну, я не знаю. В Тіктоці воно почало хайпити. Якісь арти, все підряд.
Ні, ну я не розумію. Реально, що курив автор цього? Просто хочу пожати йому руку. Чесне слово, хочу пожати йому руку і зустрітися з ним. До кінця не е, можна дізнатися, звідки він, хто він, дафукбум, але можна дізнатися, що він геній. Ну, як воно може залітати настільки на такі великі перегляди? І люди чекають нові серії. Такий хайп. І він ще прикольно придумав, що не один мем і його просто будуть форсити і все, надоїсть. Ні, він все зробив якийсь сюжет, який не, не який. І він подобається людям. Та всім воно подобається. Ті, хто критикує цей серіал, просто його не дивилися або дивилися їм просто не знаю чого. Чесне слово. Мені він подобається, і вам е, має сподобатись. Не знаю, ну чого він так заївся? Воно просто заїдає в голові. Заїдає і все. Розв'язки, сюжети. Там таке твориться. М-да. Просто рекомендую цей серіал. Рекомендую. Розбор сюжету на три лайка. Але поки що розбираємо так поверхностно. Ну, я не знаю, що, про що ще говорити треба. Автор серіалу геній. Буду повторяти постійно. Він ставить свого персонажа у своїх відео. Він придумує якихось титанів, придумує їм пушки, придумує, як їх знищити, щоб не було занадто імбалансно. Придумує всякі сюжети. Ну, це геніально. І всім пока!